Ви подивіться на це диво. Я тут давненько була. Ну, проїздом, але я цього не помічала. Ви подивіться, яка голка дебела. Гляньте, сантиметрів 12. Боже, яке дерево, яка сосна, яка ж вона покручена уся, гляньте. Оце. Ой, я даже не можу вимовити, яке це задоволення дивитися на оце дерево. Гляньте, які стовбури покручені. Ви тільки подивіться, що хтось за нею доглядає. Ну, може, в радянські часи. Подивіться на цей стовбур. Гляньте. Метр. Оце де дірочка. Метр. Ви тільки подивіться на цю красу. Це одна така вона велика. Ця трішки меншенька. Я навіть підозрюю, що це ой, тунберга, мабуть, сосонка. Ось іще одна така ж. Вони під бонсай ідуть, ці сосни. Ця, на жаль, пропадає сосенка. Але ще одне відгалуження живе, а це сухеньке. Гляньте, ялина яка, берези. Я так давно тут була, років 20 з лишнім я тут не була. Ну, проїздом ми в Миколаїв їздили, то оце так. Але ж це проїздом, а це я йду. Ось подивіться на ці ялівці, ви подивіться тільки на ці велетні. Оцей, мабуть, метрів 10. Ось цей високий. Гляньте, як вони різні тут по сорту. Гляньте, який цей закручений. Це, може, навіть кипарисовик. Я навіть не знаю, що це. Мені здається, що це кипарисовик. Оце ялівець, це точно. Він прямий, а це закручені гілочки. Гляньте. Боже, які вони, які вони. Я взагалі обожнюю хвойні рослини. Ви подивіться. Ой, у мене душа співає. Душа моя співає. Оце такі будуть велетні в мене в садочку. Ну, треба, ну, я їх буду пристригати, звичайно. Я ж таки не буду їх допускати до такої величі. І цей якийсь бонсайний вид також. Подивіться, на ножці стоїть. Вони всі на ніжках стоять. Бачите? Пообстригали їм унизу хвою. Гляньте, яке воно. Як грибочок, як парасолька. Ну, такий неймовірний красень. Боже, я в такому захваті. Подивіться на цього велетня. Я в такому захваті. У мене немає слів.
Ой, я та я. Ну, дійсно, це ж не передати словами. Ось подивіться, ще одна сосна там удалині, дві там. Я вже прийшла, а потім думаю, ну як же ж не зняти цю красу, не показати. Це місто Херсон. Ніхто за ними не доглядає. В нас же влітку пекло. Пекло, а вони, гляньте, які красені. Стоять. Ось подивіться, які. Ялиночка, гляньте, яка ялиночка. Ось оця, ось. Ось оця, гляньте. Ось. Верхівка зламалася, можливо, і снарядом збило. І ось друга верхівка виросла, і вона зараз в лідерах. Ой, ну дуже-дуже. Я не буду більше показувати, бо тут починається дорога. Все. Полюбуйтесь на цю красу.